Що ви відчуваєте, коли отримуєте погані новини? Відкрию секрет. Більшість людей, коли отримують погані новини, реагують дуже емоційно і навіть можуть втратити спокій. Це нормально, але чомусь так відбувається, і давайте це з'ясуємо чому. Наш мозок спочатку реагує на загрозу емоційно, адже це природна захисна реакція. Він активує так званий механізм боротьби чи втечі, який контролюється амігдалою. Це маленька така, як дві арахіси, частинка мозку, що відповідає за емоції і стрес. Амігдала миттєво оцінює ситуацію як небезпечну та сигналізує іншим про частину мозку про необхідність швидкої реакції. Це не дає часу на глибоке обдумування і викликає швидку фізіологічну реакцію. Підвищується рівень адреналіну, прискорюється серцебиття, ми або готові боротися з проблемою, або тікати від неї. Але все можна змінити і розкажу як. З наукової точки зору та практичної точки зору потрібно тренувати критичне мислення, щоб зменшити вплив емоцій на прийняття рішень, як вони взаємодіють. Тренування soft skills, критичне мислення допомагає заспокоїти амігдалу, коли ми вчимося паузувати, ставити собі питання та аналізувати ситуацію. Як от перевіряємо новину в першоджерелах і не даємо їй зіпсувати нам настрій. Ми даємо собі можливість відкласти автоматичну емоцію, цю реакцію. Що це означає? Це означає, що амігдала не буде моментально домінувати в мозку, а ми зможемо використовувати передню частину кори головного мозку, префронтальну кору, яка відповідає за обдумування та прийняття рішень. Пам'ятаєте трикутник Айрона Бека з когнітивно-поведінкової терапії? Думки, емоції, дії. Так ось, це вже 60 років як працює. Тренування амігдали шляхом медитації, mindfulness, вправ на регулювання емоцій та свідомості, стратегії управління стресом може знизити надмірну активність цієї частини мозку. Це дозволяє людині краще контролювати свої емоції та не піддаватися миттєвим реакціям у стресових ситуаціях, що робить критичне мислення більш ефективним. А ще soft skills критичне мислення допомагає нам не лише зменшити вплив емоцій, а й розвивати здатність знаходити рішення в складних ситуаціях. Воно допомагає побачити альтернативні варіанти, чітко оцінити ризики і можливості, а також заспокоїти внутрішній хаос, коли все здається заплутаним. А яку наступну тему чи м'яку навичку вам хотілося би почути в наступних відео?